У нас на огляді напівбарні стільці українського та імпортного виробників. Обидва стільці представлені в якісній велюровій надійній тканині. У чому ж їхня відмінність? Ну, найперше, це висота. Імпортний стілець має висоту шістдесят п'ять сантиметрів, український виробник представив її в сімдесяти сантиметрах. Зверніть увагу на золотий колір цих ніжок. Але цей стілець ви можете замовити в будь-якому кольорі. Тобто ніжки можемо пофарбувати будь-якого кольору, будь-якого відтінку. Обидва стільці мають зручне сидіння, але даний стілець представлений з обертовим механізмом. Дане крісло представлене в дванадцяти різних кольорах. Український виробник пропонує нам різноманітний вибір тканини. Обидва крісла можна використовувати як вдома, так і в барах, в ресторанах, можливо, навіть і для готелю. Поділіться з нами, якого виробника обираєте ви. Пишіть нам у Дірект.